345 приціл.
Трембіта, починаємо працювати. Результативно працюємо.
О, якраз чудово.
Кожен знає свою роботу.
Подавити їх вогнем.
Омега на зв'язку.
По готовності вогонь.
Один, можливо, ще два.
По тим же трембітам.
Злагоджено працюємо.
Снаряди лягли в ціль. Швидко, якісно.
Налегке.
Це втягується класно.
Омега, Омега, трембіта на зв'язку.
Трембіта, починаємо працювати, як прийняв.
Плюс, плюс.
Можемо розпочинати роботу?
Да, 9-6 вместе будем на координати, які вам дав, дивіться.
Плюс-плюс. Трембіта, по готовності вогонь.
Готові, постріл!
Спостерігаємо розрив, коригуємо.
Зараз знаходимося на ПУВ Омега, це пункт управління вогнем. Як попередньо спостерігали, звідси здійснюється коригування вогню нашої артилерії. Взаємодія з пілотами, які нам забезпечують нам стріми для цього коригування. І так само визначення завдань для підрозділу, для нанесення вогневого ураження ворогу. На даний момент на нашому відділенні три гармати. Це всі три 105-мм.
Посада відповідає для того, щоб правильно навести гармату. Бо десь, не дай Бог, щось неправильно навівся, ну, в ціль не попадеть. Складнощі, коли ти йдеш працювати, і тут зразу над тобою починає вороже БПЛА. Оце саме страшніше. А так, кожен знає свою роботу, своє місце. Так все злагоджено працюємо.
Безпосередньо задачі можу виконувати як на позиції. Я приїжджаю, налаштовую зв'язок в плані як радіозв'язок, так і супутниковий зв'язок. Якщо є якісь проблеми між періодами, коли мені потрібно замінити чи прошивки, чи ще щось, я так само виїжджаю і безпосередньо у хлопців все роблю. Підтримка зв'язку в загальному з позиціями і між різними пунктами управління вогнем.
Типа стріляти, поэтому там, де вовк, потім в поле впаде.
По готовності вогонь.
Плюс. Омега постріл 35 до польотний.
О, якраз чудово, Омега.
Чудово.
Прямо туди, куди треба, бачите?
Плюс, плюс. Давай по тим же трембіта працюємо. Вогонь по готовності також.
Давай ще один. Один, можливо, ще два.
Плюс. Омега постріл 38 польотний.
Постріл!
Розвідники передали дані скупчення ворога, ну, в посадці, саме там бліндажі в них. Наша задача було їх стримати, подавити їх вогнем. Хлопці відпрацювали взаємодії з ПКШРом, дали нам стрім. Наша, ну, основна задача також спостерігати стріми, виходити на взаємодію з хлопцями, ну і реагувати швидко, якісно.
Результативно працюємо, оскільки вже, якби можна сказати, що особовий склад досвідчений, та й вже не перший рік, не перші місяці воює. Ну, відносно так, не спорю, на початку було набагато важче, бо не бачили того, нічого не знали. А зараз вже, як можна сказати, налегке.
Хлопці, які там знаходяться безпосередньо постійно на вогневій позиції, якщо в них, наприклад, чи уламком перебило якогось кабеля, чи супутники не ловить сама станція Starlink. Був момент на позиції, так як радіостанція висіла на павуку, і вона на вулиці була у хлопців, бо це для коригування безпосередньо вогню біля гармати командира. Я з ноутбуком приїхав і прошивав радіостанцію, то так вийшло, що потрібно було все обладнання лишити через те, що почався мінометний обстріл. А це на той момент це була вже глибока осінь, і ну, листя не було. То мене засікти було, ну, а я як зв'язківець, якщо я з ноутбуком коло радіостанції, то ну, я по факту, якщо вони нічого більше не бачать, то я пріоритетна ціль.
Омега постріл, польотний 35. Все, плюс, маскуйся. Дякую за роботу.
Омега, підскажіть, яка у вас витрата буде?
Заверш.
Омега роботу завершили. Витрата 4.
Правильно снаряди лягли в ціль, відкоригували досить добре. Моя робота заключалася в перевірка неба зараз, що це немаловажно зараз, щоб хлопці почували себе в безпеці, нічого не літає, ні розвідувальний, ні ударний дрон, щоб це застерегти, уберегти хлопців.
Евакуацію на Аврору, там 300 є.
Після роботи чи під час роботи? Я зрозумів. А що там, що по тяжкості?
Складного нічого немає.
Угу.
Але бажано, щоб ви бачили.
Ну хорошо, зараз. Давай зараз цей. Зараз, може, з трембіти заскочить, давай. Антиквар, антиквар, Омега на зв'язку.
Виїзд на інженера. Ми вже проїхали, проїжджаємо. Зараз будемо.
Прийняв плюс. Троє військовослужбовців отримали осколкові поранення. З доповіді командира це, ну, легкі, але більш детально вже буде в лікарні. Зараз було прийнято рішення відправити начальника першої вогневої групи на евакуацію і, відповідно, заміну цих військовослужбовців.
Можна зв'язатися з будь-ким, з старших навіть офіцерів, і спитатися про компетентну допомогу, і будь-яке питання буде вирішено. Лояльне відношення, немає ніяких питань і взагалі ні соціальних, ні побутових проблем ніяких немає. Все вирішується, і я зовсім не жалію, що пішов саме в ДПСУ.
Я усвідомив, коли прийшов ще в 24-му році, я усвідомо йшов, знаю, куди йшов і знаю за чим.
Це втягує. Це втягує, і коли відчуваєш цей адреналін і людей, з якими ти готовий виконувати якусь бойову задачу, це втягує і це класно.